Всім здоров. Така невеличка плита має бути достроєчка до цієї хати. Тут потім виймемо окно і буде вход сюди. Там має бути така детська. Розміри, считай, чотири на чотири. Блок буде двадцятка. Залили ми сваї по півтора метра. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Вісім свай по півтора метра. Дали в сваю восьмерки, три штуки. Там на сваях трикутнички такі тринадцять на тринадцять. Ригельок такий з десятки. Шестерка кольцо тридцять п'ять на двадцять. І поставили доску по кругу. Побили кулочки, розперли, трошечки подсипали сюди. І клітка вон з восьмерки буде. І там маленький балочок. Там він точно не треба. Такий великий, маленький хай буде. А на перес... Вон де перестінок, то ми з перестінком хочемо буде зв'язатись туди, там нагрузки ніякої не буде. Буде більше всього тут. І, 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 що в нас? Осталося зв'язати, посчитати, скільки бетона піде, будемо вручну заливати. Сюди нічого не заїде, ніяк, не звідси. Не звідси міксер не заїде. А якщо заїде, дорогу перегородить. Балючки з десятки, шестерка, кольца тридцять п'ять нас на двадцять вийшли. Всередині восьмерка лежить, кольца тридцять на тридцять. Хлопці поїхали. Помішалку, вібратора візьмуть, чоботи. Ара я зв'яжу, поки вони приїдуть. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, діліться відео. Всім пока.